Ну, якщо ми беремо офіційну статистику, то ми її можемо брати з кількості зареєстрованих кейсів в єдиному реєстрі осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Це саме той реєстр, який включає тих, кого шукають внаслідок воєнного стану, які зникли, це як і військовослужбовці, це і цивільні, дорослі, і діти. На сьогоднішній день це більше сімдесяти одної тисячі, це те, що наявне в цьому реєстрі. Але з цих сімдесяти десять тисяч про тих інформація, про кого наявна, тобто це три тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість, якщо не помиляюсь, це звільнені вже з полону повернуті.
Угу.
От, і в інша кількість, тобто близько шести тисяч, це ідентифіковані тіла загиблих. Тобто шістдесят тисяч – це ті, кого шукають.
шістдесят.
Але потрібно розуміти, що ця кількість відносно тих, по кому подавали заяву до поліції і про зникнення безвісті.
Угу.
Відповідно, ми розуміємо, що тут відсутні ті, по кому заяви не подані.